Зі звітною доповіддю виступив голова Житомирської обласної організації Іван Григорович Бондарук. Він зазначив, що Всеукраїнська громадська організація «Союз Чорнобиль України» була створена в 1991 році. Її президентом був обраний колишній працівник Чорнобильської атомної електростанції Юрій Андрієв, який працює на цій посаді і донині. Поштовхом для створення на Житомирщині обласної громадської організації стало те, що область найбільше постраждала від наслідків аварії. Основним завданням організації став захист чорнобильців. На превеликий жаль, дане питання і на сьогоднішній день не втрачає своєї актуальності. Тисячі людей потребують допомоги.
У нас по області потерпілих 446 447 чоловік по Житомирській області. Місто Коростень 62 668. Овруч 68 493, Лугини 20 690, Народичі 10 тисяч, ну чому 10 тисяч Народичів з копійками, бо їх виселили. Зараз можна Брусилів назвати Овручем. Всі вони там, через те там їх залишилось 10 тисяч і так далі.
Як наголосив виступаючий, соціальні проблеми чорнобильців, а це питання медичного забезпечення та лікування, забезпечення безкоштовними ліками та житлом, а виплати чорнобильських пенсій належного рівня і багато іншого, які народжені самим життям, нині просто нікому вирішувати.
Життя чорнобильців не покращується, а погіршується. Слід відмітити, що негативне виконання чорнобильського законодавства впливає на той факт, що фінансування державно-чорнобильських програм займаються 4 міністерства. Відсутній єдиний державний орган, який би координував дії міністерства та відомств і був би єдиним розпорядником коштів. Колись був Чорнобильський комітет, ви пам'ятаєте, навіть міністерство було чорнобильське, потім комітет. А зараз розкидали по всіх потрошки, по фінансах, по МЧСу, скрізь 4 міністерства, які займаються нами, а по суті не займається ніхто.
Завдяки фінансовій підтримці з боку Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України» більше 50 людей отримали кошти на лікування та операції. Неодноразово члени обласної організації їздили на пікетування Верховної Ради, Кабміну та інших державних установ, намагаючись змінити становище чорнобильців, наголосив Іван Григорович. Вирішення проблем чорнобильців потребує реальної оцінки та відповідного ставлення до них. Виступаючи зазначали, що сьогодні немає єдності між різними громадськими організаціями, які займаються одним і тим же, захищають права чорнобильців. Жваво обговоривши ще ряд питань, делегати конференції роботу голови обласної організації та контрольно-ревізійної комісії за звітний період визнали задовільною. В ході роботи конференції новим головою Житомирської обласної організації «Союз Чорнобиль України» було обрано Валентину Герман.